Прийшла ще одна посилочка мені квітів від прекрасного просто сайту «Kvitnesh_z_namy». І давайте відкривати. Боже, як все запаковано, щоб настільки все гарно доїхало. Ну, давайте. Так. Так, тут нічого немає. Так. Тут у нас лілії. Тут ми їх можемо ось так. Ось. Зараз. Ось тут лілії. Ось. Так. Всі лілійки хорошенькі. Оце от сто п'ятдесят гривень, десять штучок лілійок. Це прекрасно. Далі, тут у нас були вереси. Це мені дуже-дуже цікаво, бо вереси, в них, значить, по, щоб ви не пали в обморок, значить, шість вересів дев'яносто гривень. Ну, тобто таку ціну фіг знайдеш. Зараз я відкрию. Ось. Боже мій, який він гарний. Ось така прелість. Ось він верес. Все-все-все прекрасно і чудово. Просто я в захваті. Це просто клас. Я все вивілю і ще далі буду розпаковувати. Я, і так, я все відкрила. Ось ці чарівні шість кустиків вересу. Просто я від них, я дуже люблю верес. У мене на ділянці кислий ґрунт. І це для них, ну, просто рай. Я хочу так там гарно все зробити. Я купляла раніше вереси, був один верес сто гривень. Так, він був трошечки більший, ну на капельку більший. Тобто був такий самий горщик, але трошки вищий. А цей підросте. Люди добрі, ось ці шість штук за дев'яносто гривень. Це просто, ну, не знаю, як це навіть назвати, да, таким хорошим словом. Далі ось такі ось я купила амаріліси. Я їх дуже люблю, просто дуже люблю. Дві штучки по сто п'ятдесят вони гривень. Тобто, ну, просто вони везде, по-моєму, від триста і більше. Цикламенчики такі, ой, ні, це, да, цикламенчики, це вони такі Е, маленькі, лісові. Я собі захотіла таку ніжність, дуже ніжність. І лілійки. Ну, просто супер. То це просто супер. Е, kvitnesh з нами прекрасно. Тут немає їхньої візиточки, але я все-все-все ставлю. І це круто. Дякую вам.